Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати отакі гудзики. Наприклад, гудзик номер 17. Можливо, це є наполеоновське військо. Бачите, петля є, все як положено. Це є гудзик з саблею. Перехрещені дві саблі. Так, оце середньовіччя, мельниця, Португалія, Іспанія. І це гудзик з короною, один з якорем, з короною. Це також все середньовічно. Так що самі цікаві це 17 саблі перехрещені, оці з коронами, з якорем. Всім дякую за перегляд, до побачення.